Всім привіт! Сьогодні трошки так сундучків насипало. Три збери їх усіх, потім відпад чотири штуки, вищі хижаки чотири штуки і містичні контейнери одна штука, е, три штуки. Давайте з самих таких дурнуватих, це збери їх усіх. Відкриємо три штучки. Побачимо, що звідти випаде. Нічого цікавого немає. Тисяча золота, ну це гарантовано дається. Нічого цікавого мені не упало. Так, далі, давайте. Містичні контейнери. Що з них випаде цікаве? сто золота нормально. Ну, таке щось собі. тисяча п'ятсот золота. Так, в мене є тут одна така тема. Мені тут ще й трошки осталось і буде. От, я ще заберу. Ну, заберу це сто відсотків. Забрати. Так, далі давайте відкриємо, навірно, відпад. чотири штучки. Ну да, тут дуже багато всіх сипле. І в мене гарантований ще п'ять штучок відкрию. Ключ нормально. У мене вже три ключика є. Тисяча голди, нормально. сім днів преміума, нормально. Тут якась жирна награда. Ну да, не сильно вона така жирна. Чорний контейнер. Ну, також щось собі. Давайте. Вищі хижаки. Що випаде? Чотири контейнера. Самі дорогі контейнери. <laughs> Нічого цікавого немає. Тоже ни- нічого цікавого немає. Нічого цікавого немає. І з останнього. Нічого цікавого забрати. Ну що, а так. На три. Так, а з цього що випаде? Які тут є танчики? Ну. Так, компенс, що в них тут? Ага. Ну, давайте. І спитаємо удачу, що випаде. Ну, у мене його немає. Мені повезло, і дуже крупно повезло. Так, вот. Такий танчик мені випав сьогодні. М, нормально, да? Оп-оп-оп. Хм, Прикольно. Все, всім пока.